Шосткинка Юлія Гриценко вирішила створити власний освітній простір, такий, де дитину чують, а навчання перетворюється на пригоду. Вона відкрила приватний дитячий садочок, який став осередком новаторства. Тут немає місця шаблонам, зате є щира підтримка та віра в кожного маленького вихованця.
Я зараз скажу, що дуже не любила навчатися в школі, і тому я хотіла створити щось своє особливе. Я розуміла, що процес навчання триває саме з нашого народження і аж до самої старості. Тому я захотіла стати таким вчителем-новатором, який зможе реформувати нашу освіту для того, щоб почути кожну дитину, щоб дитина стала особливою, вона хотіла навчатися і бігла на уроки.
Шлях до власної справи Юлія розпочала ще у 18 років, працюючи у школах та садочках. Бізнес був створений за власні кошти. Масштабувати його вдалося завдяки участі у державній програмі грантування «Власна справа».
Власна справа у мене був як доп-пакет, який дав мені можливість масштабуватися і розкрити більше свій бізнес. Я додала нові напрямки, такі як садок неповного дня, тому це була прям доповнююча функція.
Свій бізнес Юлія відкривала вже під час війни.
Треба розуміти, що це дуже велика відповідальність, це дуже велика мобільність для того, щоб швидко реагувати, знаходити рішення, надавати людям психологічну допомогу. Вся наша команда, і я в тому числі, пройшли психологічні курси для того, щоб вміти працювати з людьми саме у воєнний час.
Освітній простір Юлії – це не лише про дітей, а й про підтримку дорослих. У її команді працюють жінки з числа внутрішньо переміщених осіб. Для однієї зі співробітниць, яка має інвалідність, Юлія створила особливі умови, скориставшись програмою підтримки від центру зайнятості для облаштування робочого місця.
Ми дуже здружилися, ми дуже міцний, класний колектив, яким я довіряю. І дуже так от і співпало, що із вразливих категорій і гарні люди, вони досвідчені професіонали.
Бізнес Юлія будувала на власному досвіді, зокрема канадському. Звідти вона привезла головний принцип – індивідуальність понад усе. У цій студії немає нудних підручників. Юлія сама розробляє посібники від фінансової грамотності з біткоїнами до прописів із героєм Соніком.
У мене ось був такий досвід, що дитина дуже не хотіла писати, але процес навчання потрібно ж було продовжувати. І я питала у дитини, що ти любиш, давай тобі підберемо, який там головний герой. І дитина сказала, що я люблю Соніка. І разом з дитиною ми створили пропис. І так у нас письмо пішло, <laughs> все в нас стало гарно. Дитина навчилася писати, була задоволена, і батьки, і моє серце теж раділо, що я змогла допомогти в такій креативній формі.
Креативна вихователька потрапила до Книги рекордів України за участь у написанні незвичного роману печворку «Босорка». А на уроках англійської може запросто варити суп.
Ось одна дитинка сиділа і нудилась трошки і казала, що ой, я так хочу супу з фрикадельками. <laughs> Ось вона сказала, я б могла б сказати, що який суп, давай там навчатися, але я не така людина.
Я кажу: "Ти знаєш, я теж хочу". Я бачила, що в нас залишалося 20 хвилин до уроку. Ми пішли в найближчий магазин, купили всі ці інгредієнти і потім вже готували цей суп, але обов'язково ж пов'язали цей процес з навчанням. Ми називали всі інгредієнти, всі дії англійською мовою, будували діалог, допомагали один одному, шукали нові слова в словничку. І цей урок точно запам'ятався всім.
2024 став для Юлії Гриценко роком визнання. Орден королеви Анни та звання «Незламна жінка України».
Вчителі повинні розуміти, що ми будуємо майбутнє нашої країни, ми працюємо з дітьми, ми повинні вкласти в них найкращі свої людські якості для того, щоб виховати свідоме покоління, яке буде користуватися набутим досвідом, буде відозмінювати його і змінювати наш світ на краще. Якщо ви все ж стали на шлях бізнесу, потрібно розуміти, що треба створити не шаблонний проект, будувати щось справді нове, своє, креативне, не бути шаблонним. І саме так люди притягуються, саме так ви відрізняєтесь від інших, не працювавши по шаблону, а створюючи щось своїм серцем.